Всіх розхідників за четвертий день мені вдалося заробити цілих, мать його, 128 доларів. А це, я вам скажу, вже не хухри-мухри, йопта. Якщо чесно кажучи, відос вроді получається прикольний, мені вдається заробити, все чики-піки, але є одне але. Через супер одноманітну рутину я навіть не знаю, чого вам показати. Всім навичкам, всім запускам я навчився буквально з одного зідзвону та перегляду офлайн уроків в перший день. А все, що йде далі, це закуп матеріалу, запуск та підрахування прибутку. Тому я думаю, буде логічно, якщо я зараз коротко пробіжусь по своїм результатам за п'ятий, шостий та сьомий день. І підведу підсумки, уж дуже багато вже води получається. І так, за п'ятий день по розхідникам в мене вийшло всього 35 доларів. А саме 15 за оренду основного Фейсбуку, 10 за карти та ще 10 за 34 БМ аккаунти. Я зробив запуск, з якого мені капнуло 2 депа в сумі на 100 доларів. З вирахуванням розходів чистими я отримав 65 баксів. На шостий день я придбав 37 БМ аків за 11 баксів, 4 карти за 10 та взяв в оренду один фарм Facebook аккаунт за 6 доларів. Це по факту той самий аккаунт, який ми постійно купляли за 15, але трошки гірше.